У Мукачеві облаштували нову транспортну розв'язку. Тимчасове транспортне кільце встановили на перехресті вулиць Данила Галицького та Лавківська і автодороги Київ-Чоп. Транспортна розв'язка підвищить безпеку руху на цій ділянці дороги, зменшить затори та зробить рух більш організованим, повідомляють в управлінні міського господарства. На в'їзді в місто нанесли відповідну дорожню розмітку та встановили дорожні знаки, що вказують на круговий рух. Нову схему дорожнього руху погодили з патрульною поліцією Закарпаття та службою відновлення і розвитку інфраструктури.
Саме кільце облаштоване пластмасовими огорожами. Також вздовж траси Київ-Чоп виставлені попереджувальні стовпчики, щоб водії заздалегідь могли бачити, що попереду кільце. Також встановлені нові знаки щодо кільцевого руху і встановлені також попереджувальні таблички. Дана частина ділянки траси Київ-Чоп належить до обслуговування служби відновлення та розвитку інфраструктури в Закарпатській області. Тому спільно з даною службою було облаштовано дане кільце. Поки що воно тимчасове, буде проведено обстеження даного руху і в подальшому дана, даний рух вже буде здійснюватись і затверджений на постійній основі.
Кільце повинно бути. Ви ж розумієте, що ми йдемо до Європи, а в них там скрізь, скрізь кільця, там нема таких перехрестів. То кільцо то добре.
Це якщо воно все зробиться так, як е, проєктується, то буде зручніше по кільцю. Так як там, де епіцентр, далі слідуюче. То добре при в'їзді, якби і швидкість кидаєш, і увага більше приділяється. Кільце то добре, так як і в Європі, так і як повинно бути.
Незабаром кільцеву розв'язку планують облаштувати при в'їзді в Мукачево на перехресті вулиць Автомобілістів, Ужгородська та дороги Київ-Чоп. У планах також транспортне кільце по вулиці Пряшівська.